Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі. Канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Мене звати Олександр, і ми починаємо. Друзі, нещодавно мій товариш Дмитро обміняв свого бензинового коня на електричного. Пересів з Daihatsu Materia на Nissan Leaf. Махнув, так би мовити, одного самурая на іншого. І мені хочеться думати, що я йому в цьому якось посприяв, якось допоміг в придбанні його першого в житті електромобілю. Ми довго спілкувалися телефоном, переписувались в месенджерах, він відправляв мені скріни з LeafSpy. І як результат, ще на одного ліфовода-таксиста стало більше. Я вважаю, що йому вдалося придбати класний варіант. Автомобіль з Норвегії, 2015 рік, сох в районі 86, максимальна комплектація, всі камери в рідній фарбі, музика Bose чи Bose, як там правильно, точно не знаю. Проїжджає він близько 150 кілометрів, можна витиснути і 160. Коротше, машина бомба. І в сьогоднішньому відео я хочу поділитись з вами порадами, які вам можуть допомогти придбати достойний варіант, щоб ваш перший досвід з електричкою був вдалим і ви залишились задоволеними. Тож, якщо цікаво, то вже за традицією чайочок, кофейочок, вафелька, печенюшка, ну, думаю, ви в курсі, і гайда дивитись відео. Друзі, перш ніж я почну, хочу зробити невеличку ремарку. Те, що ви почуєте в цьому відео, є особисто моєю суб'єктивною думкою і ні в якому разі не претендує на істину в останній інстанції. Бо, як відомо, скільки людей, стільки і думок. Тож, якщо вам набридли автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, якщо ви, не дивлячись на те, що ваші друзі та близькі кажуть, та на що воно тобі треба, якщо ви впевнені, що без електромобілю вам ніяк, і якщо так сталося, що ваш вибір впав на Nissan Leaf, то в цьому відео дам декілька порад, з чого починати, на що варто звертати увагу і куди дивитись при купівлі даного авто. То з чого ж нам починати перевірку? Я вважаю, що вона повинна починатися прямо з того моменту, коли ви знайшли цікавий варіант на тій чи іншій дошці оголошень. Навіть лежачи на своєму дивані в позі тюленя,
Нормально все?
А?
Нормально, говорю, все?
Нормально.
Ви вже можете діяти. Справа в тому, що на таких сайтах, як Авторія, РСТ, OLX і їм подібні, добропорядні продавці завжди залишають VIN-код автомобілю. Що це нам дає? Це дає нам можливість перевірити автомобіль, дізнатись про його історію, про пошкодження, ДТП, якщо такі були, за допомогою таких сервісів, як Carfax, CarVertical, ну і багато інших. За допомогою цих сервісів ми можемо дізнатися цю інформацію. Це ні в якому разі не реклама, це просто така порада. І вже на цьому етапі ми можемо зрозуміти, цікаве нам дане авто чи ні. Якщо ми бачимо, що автомобіль був дуже сильно пошкоджений і нас це не влаштовує, ми просто закінчуємо з даним екземпляром і переходимо до іншого. Так, ці сервіси вони не безкоштовні, але за чисто символічну плату ми отримуємо дуже потрібну нам інформацію. І це, до речі, може допомогти нам ще й зекономити пристойну суму. Якщо авто, яке нас зацікавило, знаходиться в іншому регіоні, в іншому місті, і для того, щоб нам його оглянути, потрібно подолати значну кількість кілометрів. А ще можливий такий варіант, що доведеться там ще й заночувати, і це будуть додаткові витрати. А ми, наприклад, приїхали, подивилися, виявилося, що авто було в жорсткому ДТП, там цілковитий тотал, і всі ці витрати з нашого боку, переїзд, проживання були даремними. А можна було б скористатися сервісом, побачити, в якому стані був автомобіль, і уникнути зайвих витрат на цю поїздку. З цим, я думаю, все зрозуміло. Знайшли ми автомобіль, перевірили історію, нас влаштовує, їдемо на оглядини. Дехто там радить звертати увагу на продавця. Як на мене, то це неефективно. Тому що в більшості випадків ви побачите перед собою підвид, перекуп звичайний ринковий.
У вас 4 машины, вы перекуп, что ли?
Какой перекуп? У меня просто семья большая, это жены машина, это брата, а это отца.
Тому все ж таки сконцентруйтесь на автомобілі і не витрачайте свій час на оцінку якогось там продавця. Звісно, буде дуже добре, якщо ви знайдете варіант з-під хазяїна, як то кажуть, коли він знає всю історію, як він його обслуговував, ну і так далі і тому подібне. Це буде класний варіант, але в більшості випадків от саме перекупи будуть продавати вам автомобіль.
Так, тож я радив би починати перевірку з кузову автомобілю, а не з високовольтної батареї. Чому? Тому що якщо з батареєю ми можемо провести якісь маніпуляції, тобто або замінити елементи, або поставити додаткову батарею в багажник, то з кузовом ми нічого вже зробити не зможемо. От яким ми його придбали, з таким нам далі і жити. Перевірку кузову потрібно проводити за допомогою товщиноміру і власних очей, друзі, бо зараз оком можна побачити те, що прилад нам не покаже. Точніше, він покаже, що все good, а насправді все інакше. Справа в тому, що зараз спритні ділки вже навчились фарбувати під прилад, щоб він показував ту кількість мікрон, яка відповідає заводському окрасу. Тому спираємось і на покази товщиноміру, і на власні очі. Бо очима ми можемо побачити якісь там невідповідності фарби, якусь шагрень, якісь напливи, різний тон фарби, там лак десь, можливо, десь не такий, ну і таке інше. Норма показника товщиноміру лакофарбового покриття в Nissan Leaf складає близько 100-150 мікрон. Якщо цей показник менший, то нічого страшного, але якщо більший, то це означає, що були певні підкраси. А якщо цей показник значно перевищений, то це означає, що без шпаклівки, на жаль, не обійшлось. Особисто я не ганявся б за такими варіантами, як то кажуть, не бита, не крашена, і можу пояснити чому. Дивіться, якщо власник знає, що його автомобіль не битий, не фарбований, має класний сох, має гарний стан високовольтної батареї, має класний салон, має багату комплектацію, то він вам задешево автомобілі, скоріш за все, не віддасть. Він буде продаватися виключно по верху ринку. Звісно, можливі виключення з правил, якщо комусь там, наприклад, дуже швидко потрібні гроші, але дуже на це розраховувати і сподіватися не варто. І знаєте, чому я перестав ганятись за такими автомобілями, щоб було ну прям в ідеалі, щоб вся в рідній фарбі? Дивіться, ще за тих часів, коли в мене був Ланос, сталася така прикра ситуація. В'їхав в мене хлопець, молодий військовослужбовець, в задню арку. От прямо на рівному місці, можна сказати, без причин ми стояли, ну отак от розминалися, йому потрібно сюди, мені потрібно сюди. І не знаю, що там в нього сталося, чи він не впорався з керуванням, чи ще щось. І він просто так от в'їжджає в мій автомобіль. Розійшлись ми тоді по-мирному, вирішили цю ситуацію на місці. Поїхали до людей, які займаються ремонтом.
Йому озвучили суму, він розрахувався. Я через 5 днів забрав свого Ланоса. Але в чому суть? Суть в тому, що його автомобіль, це був Volkswagen B6, здається, був до цього не битим і не фарбованим. І людина за цей автомобіль при купівлі переплатила достатньо таки значні кошти. І от одна така от ситуація прикра просто звела це все на нівець. І машина стала і битою, і фарбованою. Просто ніхто не гарантує, що за цей період, який вам доведеться проїздити на автомобілі, з ним не станеться ніяких отаких форс-мажорних ситуацій. І ви продасте його потім так само дорого, як і купували. Плюс, дивіться, моєму авто 10 років. Це японець, в якого все добре з антикорозійною обробкою, але не все добре з лакофарбовим покриттям. Він 10 років їздив по дорогах, 10 років різноманітні зовнішні чинники впливають на нього, якісь там камінці, бруд, пил, грязь, трава, гілки, ну і так далі. І все це не могло залишити автомобіль в первозданному вигляді. Тому не дивно, що з віком можуть бути якісь певні підкраси, перекраси, підфарбовування, нанесення лаку. І, на мою думку, це не є чимось критичним, щоб відмовлятися від купівлі такого автомобілю. А от привід для торга, друзі, це чудовий. І на цьому можна буде скинути ще якихось там пару сотень доларів. Друзі, ще коли ви будете перевіряти корпус автомобілю Nissan Leaf, ще раджу вам зазирнути в такі місця, де стоять передні стійки. Там, коли ви відкриєте пластик, там можна подивитись на них. І там дуже часто, це конструктивний такий недолік, дуже часто там збирається вода, особливо там в зимовий період або осінній, коли йдуть дощі або сніги. Там збирається вода і потрібно перевірити, в якому стані це все взагалі діло знаходиться. Це також буде приводом або для торгу, або приводом для того, щоб відмовитися від електромобілю. Ну, я думаю, що більше все ж таки для торгу. Тому що там все не так критично, але от щось там збити ще якихось там трошечки доларів вам, думаю, вдасться. Ну, по салону автомобілю я нічого розповідати не буду, тому що тут все якби в принципі зрозуміло. Якщо вам все подобається, все вас влаштовує, то ми цей автомобіль беремо. Якщо десь є якісь огріхи, то ми або знову ж таки скидаємо ціну, або відмовляємося від цього варіанту і йдемо шукати інший. По опціям, я думаю, все аналогічно. Якщо вам потрібен круїз, якщо вам потрібні камери 360, якщо вам потрібна музика Bose чи Bose, і ви готові за це заплатити, то будь ласка. Якщо ж вам це не потрібно і вам вистачить базової комплектації, в якої також досить таки непоганий функціонал, то беріть собі базову комплектацію і не парьтесь. Тож перша така порада: якщо ви вже замислились над придбанням автомобілю Nissan Leaf, то потрібно це робити в теплу пору року. Тому що плата БМС, прошу не плутати з ПМС,
А я думал, у меня шутки плохие.
починає перераховувати показники за температури вище 15-20 градусів за Цельсієм. І цим дуже часто користуються нечисті на руку ділки, які хочуть продати вам якийсь шлак, втюхати нечесний автомобіль. Але, на жаль, це також не буде панацеєю, тому що оці бариги, вони вже навчились обманювати плату БМС, це дуже просто зробити. Що вони роблять? Вони заморожують один з датчиків температури, і потім БМС-ка, вона неправильно все вираховує і показує вам неправдиві результати. Тому дивіться, якщо ви при перевірці будете звертатися до якогось сервісного центру, в якому вам зроблять повну комп'ютерну діагностику, перевірять автомобіль, це буде дуже добре. Але це буде коштувати вам гроші. Зазвичай люди використовують ОБД-сканер або ELM-адаптер, як вам зручніше, так ви його і називайте, і програму LeafSpy. За допомогою цього можна перевірити автомобіль от прямо на ринку, чи де ви там збираєтесь його купувати. Тут трошечки поясню. Дивіться, якщо у вас, наприклад, Android телефон, то вам без різниці, який OBD-сканер купувати. Чи з Bluetooth, чи з Wi-Fi. З Bluetooth він буде коштувати дешевше. А от якщо у вас iPhone, iOS, то вам потрібен OBD-сканер, який підключається виключно по Wi-Fi, тому що по Bluetooth у вас працювати не буде. Я не буду пояснювати, як працює LeafSpy. Я думаю, якщо ви вже замислились над придбанням автомобілю Nissan Leaf, то вже багато відео подивились на цю тему і деякі певні знання у вас вже є. Єдине, що ще хотів би вам порадити, це перед тим, як ви придбаєте собі даний девайс, скажіть продавцю, що він потрібен для роботи з програмою LeafSpy, бо не всі ELM-ки з ним працюють.
Щоб у вас потім не виникло з цим проблем. Тож за допомогою LeafSpy ми можемо подивитись на такі показники батареї у відсотках, як SOH, AHR, HX, але для мене найбільш цікавим показником є Remain. Але він вираховується знову ж таки з попередніх показників. Він показує, яка остаточна ємність батареї і скільки кіловат вона може в себе вмістити. Також за допомогою LeafSpy ми можемо побачити кількість швидкісних зарядок і звичайних зарядок. Якщо автомобіль чесний, то на 10 тисяч кілометрів пробігу має бути від 200 до 300 зарядок, плюс-мінус. Але знову ж таки цей показник може бути більшим, тому що LeafSpy рахує зарядку з того моменту, коли ви вставили конектор в гніздо для зарядки. Якщо ви відразу вставили і висунули конектор, то LeafSpy порахує це за одну зарядку. Навіть не LeafSpy, а автомобіль порахує це за одну зарядку. Все було б так добре, все було б так просто, якби не одне але. Хочу сказати, що нечесні на руку продавці роблять різноманітні махінації, маніпуляції з автомобілями, з різними автомобілями, а з електромобілями це зробити ще простіше. Наприклад, є така програма, зветься вона LeafHacker, за допомогою якої можна почистити всю історію, можна зробити пробіг, який вам хочеться, можна зробити remain, який вам хочеться, можна поставити ту кількість паличок, яку вам захочеться, кількість зарядок і так далі і тому подібне. Тобто всі показники, які видає нам LeafSpy, можна змінити. І тому потрібно бути дуже уважним і дуже обережним. Тож давайте до висновків, до чого я це все веду. Якщо ви вже все ж таки вирішили не звертатися до сервісного центру, а вирішили зробити діагностику самостійно за допомогою LeafSpy, то ви повинні знати, якщо бачите SOH HX, які дорівнюють 100%, це машина нечесна, треба від неї відмовлятися. Вважається, що нормальною деградацією для високовольтної батареї автомобілю Nissan Leaf першого покоління є втрата від 2 до 4% на рік. Тобто не може автомобіль Nissan Leaf 2013 року бути з сохом 90 і більше відсотків. Другий момент, чому я наголошую на тому, що автомобіль Nissan Leaf потрібно дивитись саме в теплу пору року, коли температурні показники вище плюс 15, плюс 20 за Цельсієм, тому що вам тут буде простіше побачити, якщо один з температурних датчиків буде показувати мінусову температуру, потрібно бігти від цього автомобілю як чорт від ладану.
Тому що з ним от 100% проводили якісь шахрайські дії, якісь маніпуляції, якісь махінації. І цей автомобіль точно брати не потрібно. Тож як нам перевірити високовольтну батарею? Ну, хоча б не на 100%, а відсотків на 90-95. Дивіться, є два варіанти. Перший. Ви просите власника зарядити автомобіль на 100% і просто їдете викатувати батарею. Їдемо зі звичайною швидкістю, в середньому, скажімо так, не тошним, але й не давимо тапку в пол. Виїжджаємо десь на трасу, їдемо зі швидкістю 80 і дивимось, скільки нам вистачає батареї в такому режимі. При цьому такий момент: кліматичні установки повинні бути вимкнуті. Але, на жаль, на цей спосіб не всі продавці підуть, тому що це час, а час – це гроші. Тому, скоріш за все, вам можуть відмовити в такому варіанті. Тоді є варіант номер 2. Просимо власника автомобілю розрядити його до прочерків або навіть до черепашки. Їдемо на зарядну станцію, ставимо автомобіль на зарядку, дивимося, скільки кіловат влізло в нашу батарею. Але там ще будуть невеличкі втрати. Ну, наприклад, якщо влізло, там пише нам, що 16, то в батарею дійсно потрапило 15, ну плюс-мінус. Дивіться, влітку, якщо ви будете економно їздити, то на одному кіловаті ви будете проїжджати від 7 до 8 кілометрів. Це якщо ви не будете там давити тапку в пол і не будете знову ж таки там ставити якихось рекордів по дальності ходу і не їздити 30 км на годину. Взимку, якщо користуватися штатною пічкою, то цей показник може сягати 4,5 км на кіловаті. І якщо ви будете якось економно їздити, то можливо буде там 6,5, можливо навіть буде доходити до 7. Тепер дивіться, якщо ви виявили, що ємність батареї 15 кВт, ну, наприклад, то це означає, що влітку ви будете проїжджати на цих 15 кВт приблизно, ну давайте візьмемо, якщо 7 км з 1 кВт, то це в нас виходить 7 множимо на 15, отримуємо 105 км. Якщо 8 км з кіловату, то проїхати вам вдасться десь близько 120 км. Але я вважаю, що потрібно брати десь там все ж таки рахувати по 7 км за кіловат. Тепер взимку, друзі, зі штатним кліматом ви будете проїжджати десь від 4,5 км на кіловаті до 6. Давайте візьмемо в середньому 5 км на кіловаті і отримуємо 15 на 5, виходить 75 км.
Я думаю, що принцип вам зрозуміло, це нам потрібно для того, щоб вирахувати, скільки все ж таки кілометрів ми будемо проїжджати в зимовий або в літній період. Тепер давайте перейдемо до перевірки ходової. Тут, в принципі, ніяких особливостей чи відмінностей немає. Тут все за аналогією з автомобілями з двигунами внутрішнього згорання. Якщо є можливість, то заїжджаємо на яму або на підйомник і перевіряємо. До речі, тут також можна подивитись на стан болтів, які тримають високовольтну батарею, і дізнатись, чи знімалась батарея, чи проводили з нею якісь маніпуляції. Якщо можливості заїхати на яму чи підйомник у нас нема, то виїжджаємо на погану дорогу, на бездоріжжя і тестуємо автомобіль. Прислухаємося, щоб не було ніяких стуків, грюків, свірчків і так далі і тому подібне. Добре, що автомобіль тихий, без зайвих шумів і дає можливість все це оцінити на слух. Також раджу перевіряти порти для зарядки. Якщо їх два, то це CHAdeMO і звичайний, якщо він один, то хоча б один. До речі, в інтернеті часто знаходжу такі оголошення, в яких вказано Nissan Leaf, один зарядний порт, і люди це виставляють як якусь там перевагу. Ніби CHAdeMO там ніколи не користувалися, для батареї це дуже корисно. На мою думку, краще, коли у вас є два варіанти, і звичайна зарядка, і швидкісна. А там будете ви користуватися швидкісною зарядкою чи ні, це вже особисто ваша справа. Але можливість у вас така буде. Друзі, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайчики. Якщо ні, то вибачте, я старався, але щось пішло не так, і я це обов'язково виправлю. Друзі, до речі, я знаю, що на нашому каналі є багато людей, які на електромобілях не те, що собаку з'їли, а вони з легкістю можуть викладати предмет електромобілі в університетах. Тож я попрошу вас додати щось в коментарях, тому що я теж людина, я можу щось не знати, щось забути, щось не сказати. Тому давайте разом допоможемо тим людям, які вирішили зробити свій перший крок до електромобілю. Ну і буду дуже вдячний за підписку, якщо ви ще цього не зробили.
Ну а на цьому в мене все. Всім миру, добра, злагоди, благополуччя, повні кишені грошей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і хай все у вас буде добре. Не забуваємо донатити, допомагати нашій армії, бо кожна гривня наближає нас до перемоги. Низький уклін, шана та повага. Дякуємо ЗСУ за кожен світанок.